Друзья, всем привет! Решил выйти в эфирчик, рассказать вам по поводу сегодняшнего рабочего дня. Так як я всегда отдыхаю в четверг, ну, в связи с тем, що я довго не работав, решив сьогодні поработать. У нас зараз на часах час сорок два. І, короче, вкратком пробіжимося по моїй сьогоднішній роботі. Виїхав я десь, наверно, перший заказ узяв у минут п'ятнадцять восьмого плюс-мінус. Поїхав я в район е, Шулявського моста. От. Завіз там мужчину. Потом, потом прийшов мені заказ на Героїв Дніпра. На Героїв Дніпра. Завіз двох парней. Потом по Оболоні я мотнувся, завіз якраз паренька, бо каже, електросамокат що то не заряджає, плюс був, каже, їхав под этим делом, под шофе. Десь на Подолі, короче, вскочив у ямку. Трохи побив цього, короче, самоката. От, ну що саме головне, знаєте, як той самокат називається? Бренд типа Mercedes A M G. Чесно говорю, не брешу. Показував надпись на ньому. От. І этот. Я тож мінімалочку, трошки він там неправильно адрес поставив. Там двором проїхали. Зверху тридцять гривень додав. Потом, потом, що я взяв? А, взяв я потом на в центр, по-моєму. Да, взяв я в центр. Довго я до центра їхав, на Шота Руставелі. Наверно, минут сорок п'ять ми їхали з Оболоні. Там по Хрещатику все тянулося. Висадив парня з дівушкою. Їду, і теж приходить опять мені заказ по Болту на Воздухофлотський проспект, якраз якщо їхати со сторони Севастопольської площі перед съездом на, на Ж Д Южний. От. Там якраз больниця є, якщо хто в курсі. Там його висадив. Потім узяв я заказ. Заказ я знаєте аж куди взяв? Психонув. Але, несмотря на те, що я психонув, психонув я не зря. Узяв я, короче, заказ по Болту на Старій Петрівці. Ні, подождіть. Брешу, брешу, да, брешу, извиняюсь. Узяв я заказ на Теремочки, да, на Теремочки, на Ломоносова. А з Ломоносова Там рядом, не пам'ятаю, який адрес точно. Узяв я аж на Старі Петровці парня, завів Старі Петровці, думав, це вже все, там я помру. Сидів якраз балакав з товаришем по телефону, воно буває так, коли працює навігація, коли не працює. Навірно, якщо не збрехати, отак минут двадцять я просидів. І представляєте, із Старих Петровець мені прилітає заказ, там в районі кілометра подача була, там метрів шістсот-сімсот, отак. Считає, з вулиці на вулицю переїхати. Взяв я заказ на Хрещатик. Да, представте собі, з Старих Петровць прийшов мені заказ на Хрещатик. Привіз я на Хрещатик, теж висадив парня. По Хрещатику їду, у мене був ланцюжок по уклону. І тут приходить мені заказ по ланцюжку з Тараса Шевченка, бульвар один, перший номер, да. Я, правда, як повернув на Тараса Шевченка, зразу думав, що тут, а вона це парна сторона, а противоположна, як в сторону Бессарабки спускатися, то не парна. Якраз дівчинка мені позвонила, кажу, зараз розвернуся. Забрав дівушку, завіз на Республіку. От, на Республіку. Ну, на Республіки посидів я, наверное, теж в районі минут двадцяти п'яти. Дивлюсь, такого нічого немає. По болту був поставив направлення дома. Кидає мені там десь на Новопольову. Надо було опять мені розворачуватися десь з епіцентра. Коротше, з теремочком їду я поки що порожняком. Зараз уже на часах у нас час сорок шість. Зараз їду я на заправку, бо вже проїхав двісті шістдесят три кілометри. Це за вчора з обіда і сьогодні до обіда. От. Так що їду зараз на заправочку, заправляюсь, будемо надіятися, що вона працює, бо в связи з відключенням света все печально. Все, друзья, печально. Їдемо, заправляємося і опять як по старій схемі на вечірню рибалку, десь в часиков шість вийду я. От, і будемо лупашить. Тут, як завжди, у нас маленькі тянучки від скоростного трамвая в сторону Академгородка. Ну нічого, потихоньку протягнемося. Ну, день мені сьогодні, друзі, понравився, серйозно вам говорю. От так, щоб робота кожен день була, супер. Як учора, дивіться, час сорок простоять. Я думав, у мене криша поїде, я вам серйозно говорю. Отак кому скажи, ніхто не повірить. Серйозно. Ну, саме головне, я кажу, я, чесно, я не ожидав, що із Старих Петровць виїду в Київ. Я собі так уже прикинув, думаю, прийдеться вертатися на Вишгород і почне там мінімалки кидати Вишгород, Петровці там і тому подобне. Але, слава Богу, з Божою помощью ми оттуда улетели, друзья. Добренько.
Зараз приїду додому, це відео виложу. А тоді побачу, якщо що, може, вам і про вечірню рибалку розкажу, як вона буде на самом деле. Так що, друзі, дивіться, не переключайтесь, пожалуйста, всі мої ролики, коментуйте, ставите лайки, розпространяйте. Якщо що кому-то интересно, спрашуйте, що зможу, те поможу, що зможу, те підкажу. Ну, а ми їдемо на заправочку. Їдемо на заправочку заправлятися. І будемо ждать вечора. Короче, трошки, друзі, не повезло, приїхав на заправку. А тут якраз фура зливається. Ну, нічого не поділаєш. Прийдеться стоять ждать, сказали минут сорок. От думаю, лучше заправлюся, щоб тоді вже вечором спокійно собі виїхати. Не переживаючи, що вдруг ще света нема, чи що. Ціна поки що неизменна, двадцять шість вісімдесят дев'ять. Будемо надіятися, що в них працює їхня скидка, бо прошлый раз, ну, перед этим, типа, перед цією заправкою заправлявся, скидка работала, прошлый, типа, раз, то не этот, не работала, щось інтернету в них немає. Получается так, если двадцать шесть вісімдесят дев'ять, скидка шістдесят копійок, получится двадцять шість двадцять дев'ять. Да. Ну нічого, короче, сидим, ждемо. Перекусив, то, що ще вчора був купляв в магазині. Водичкою позапивав такою скромненькою живчиком. Попадем, хай, грубо говоря, в три часа додому. Три часа полежим, перезагрузимося і опять на вечірню смену. Делать кассу, блядь. Хто кассу делає, хто цифру. Все-таки дождався я заправки. Десь, мабуть, минут сорок простояв я. Ось дивіться, що в мене по заправочці вийшло. Приложу скріншот. Ось мій пробіг, в общем, двісті шістдесят шість і шість. Все, друзья, на часах он у нас считає півтретю. Їдемо домой. Ну а вечером, как всегда, опять. Кстати, рекомендую. В червоному маркеті пахне просто супер. В районі тридцять гривень стоїть пахучка.